Першими очистити місто від сміття на загальноміський суботник вийшли працівники органів місцевого врядування, комунальних установ, закладів освіти та охорони здоров'я. Вони прибирали парки та сквери центральної алеї міста, білили бордюри та дерева. Допомагали й представники бізнесу, громадських організацій та промислові підприємства. За результатами суботника можна побачити, що в центрі міста чисто. Бордюри та дерева побілені, минулорічне листя прибране. Але в Нікополі ще залишається проблема зі сміттям, поки компанія «Куб ЛДФ» не може повністю налагодити та вчасно вивозити тверді побутові відходи з усіх районів міста. Лише за останній тиждень було вивезено 4 тисячі кубів сміття при місячній нормі в 400 кубів. Зробити місто чистішим може кожен його мешканець, наприклад, вийшовши на всеукраїнський суботник, який проведуть 12 квітня. Три-чотири суботники та чистих четверга, і Нікополь буде чистим, впевнений виконуючий обов'язки очільника міста Михайло Метер.